І знову нещастя, люта смерть викрала у нас Сашу. Таку мудру, таку порядну, таку добру людину. Він пішов в розквіті сил, в свій ювілейний рік. Яка печаль. І сьогодні від імені педагогів Грем'яцької середньої школи, від імені матерів, я хочу сказати тобі, сину, останні наші слова. Ми любили тебе, Саша, ми поважали тебе, Саша, ми вірили в тебе, Саша, і в наших очах ти залишаєшся справжнім героєм. Спи спокійно, хай земля тобі буде пухом, а хай в людських серцях навіки палає світла пам'ять про тебе. Молімось за нього, просім Господа Бога поселити його в своїх оселях. Прощай, дитино, вічна пам'ять.
Зараз, дорогі браті і сестри,